У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка напередодні новорічно-різдвяних свят показали мюзикл під назвою «Жив собі пес». На виставі побувала наша журналістка Маргарита Кузьменко.
Сьогодні, 19 грудня, на честь Дня Святого Миколая, ми вирішили відвідати театр імені Тараса Григоровича Шевченка, поцікавитися у людей їхніми очікуваннями, настроями та емоціями, що нам і вдалося. Проте, коли оголосили початок вистави, також оголосили і повітряну тривогу. З приводу організації у театрі усе гарно і вивели людей одразу із залу. Тож ви можете зараз їх бачити за моєю спиною і пропоную послухати, що саме вони нам розповідали.
Ми прийшли сюди з дітьми для того, щоб відпочити душею, тілом, так сказати, тому що в цей час дуже важливо виходити в такі місця, слухати музику, дивитись на людей, які несуть почуття, свої емоції людям. Це дуже важливо та передавати це своїм дітям в такий нелегкий для нас усіх час.
Як завелося, це вже як дитячий праздник такий. Вирішили з дітьми прийти на виставу. Ми в цьому театрі перший раз побачили у рекламі, що така гарна вистава буде. Купили квитки і вирішили до прекрасного прийти, подивитися.
У нас така традиція, ми кожного року десь Святий Миколай, Різдво, ми відвідуємо якісь тут такі тематичні вистави, то не змінюємо традиції навіть попри війну.
Які у вас очікування, можливо, від вистави?
Як завжди, ми звідсіля завжди виходимо такі наповнені емоціями, тому що кожен спектакль, він по-різному якби дає відчуття. Не знаю, ми завжди виходимо щасливі, подобається, наша сім'я сюди завжди ходить на свята.
Красиво.
Час з мамою, <laughs> бо це зараз єдиний час, коли можна кудись вийти і з мамою провести час.
Ми сьогодні разом з колегою привезли відвідати близько 40 учнів, а також близько 10 батьків. Бо ж наша екскурсія це більше йде як ініціатива батьківська, адже ми такі завжди були активні відвідувачі і цього театру, і інших театрів нашого міста. І все ж таки подарувати дітям свято в такий нелегкий час ми це зробили, я вважаю. Настрій, знаєте, у дітей, ну, я думаю, такий позитивний. Вони не бачилися один з одним близько 10 місяців. Як вони обіймалися, які це були в них емоції, це треба було вам туди, до місця нашої зустрічі прибути. <laughs> Да. Позитивно діти налаштовані, якби ми віримо в те, що буде все добре.
Мюзикл “Жив собі пес” написаний за мотивами української народної казки та розповідає жалісливу історію про зраду і сумне життя старого собаки Бровка, якого господар вигнав з дому за профнепридатність. Але зустріч з вовком змінить його життя назавжди і затягне глядачів у вирій подій. Над постановкою працювали директорка, художній керівник театру Оксана Петровська і відомі театрали Володимир Назаров, Валерій Мойсеєнко, Борис Голодницький, Василь Крачківський.
Нам дуже-дуже сподобалось. Актори були неймовірно чудові, класно грали. Ми з яким настроєм виходимо?
З дуже
суперським! Нам дуже сподобалось. Дякуємо.
Малечі більш за все сподобались актори, які цілком і повністю взаємодіяли із глядачами, облаштування сцени дивовижними декораціями та спецефекти у вигляді снігу.
Ну, мені коли сніг пішов. Я говорила Анні Олеговні, що була б моя воля, я б на сцену залізла.
Тобі так сподобались такі спецефекти?
Так, ну і ще тому, що я виступала один раз на сцені і дуже довго не виступала, тому і хочеться на сцену.
Цю виставу із задоволенням подивляться як дорослі, так і діти, тому що саме цей мюзикл викликає щирі емоції та переживання за акторів, занурює у казковий світ та, попри усі складнощі, закінчується позитивно. Не забудьте купити квитки на цю подію. Саме вони стануть відмінним подарунком для рідних і близьких напередодні новорічних свят. Маргарита Кузьменко, Андрій Міронюк. Новини D1.